Вітаю, друзі! Зараз ми вчимося робити замовлення на європейському сайті. Для того, щоб туди потрапити, треба вийти з українського сайту Ерсаг Україна. Тому ми натискаємо на людину в верхньому правому куту і змінюємо країну Україна, вибираємо Германію. До речі, подивіться, як багато тут країн, де є сайт, де є офіційні склади Ерсаг по всьому світу. Ми вибираємо Германію. І автоматично нас пере, переналаштовує на європейський сайт. Для того, щоб зайти у кабінет партнера, треба теж натиснути на людинку і натиснути «Вхід учасника». Після цього нам треба ввести реєстраційний номер людини, пароль і натиснути «Увійти». Тут спливає віконечко, підсказочка. Зверніть увагу, дуже важлива інформація. Для того, щоб оформити замовлення за межами Германії і для тих людей, які не розмовляють німецькою, німецькою не володіють, треба вибирати бюро Хайльсброн. Це дуже важливо, тому що тут працює ще наша менеджер Олена, яка розмовляє російською мовою і яка завжди зможе вам допомогти, якщо виникнуть якісь у вас проблемки. Тому, будь ласка, запам'ятайте цю інформацію, я далі про це також іще нагадаю. Для того, щоб зробити замовлення, нажимаємо кнопочку «Покупки» і «Замовити». Після цього галочку ставимо «Прочитав, підтверджую правила компанії» і «Продовжити». Ми попадаємо на склад, ми бачимо товар, який є в наявності, і ми вибираємо те, що ми хочемо собі замовити. В даному випадку я замовляю три, три продукти, що дасть шість балів, а я нагадую, що шість балів – це безкоштовна доставка по всьому Євросоюзу. Зелена клавіша «Купити», «Купити зараз». Ми бачимо, що в нас у корзині вже є товар, є шість балів, є дев'яносто шість євро оплата і дев'яносто центів. І ми бачимо, що на зеленому фоні вже написано, що ми можемо вибрати шість подаруночків. Це дуже круто. Ми переходимо до подарунків і натискуємо синю клавішу «Завершити замовлення». По законодавству Європи подару-, пакети, які додаються, вони не можуть бути безкоштовними, тому ви можете їх або замовити, або відмовитися. Я натискую жовту «Ні».
Зараз ми переходимо до вибору подарунків. Ми можемо вибрати пральні порошочки, ми можемо взяти рідке мило, шампунь, крем для зрілої шкіри, фолієву кислоту. Ось отакі в нас подарунки додадуться автоматично до нашого замовлення. Ми їх самі вибираємо. Синя клавіша «Продовжити». Ми переходимо до адреси. Дуже важливий момент. Зверніть на це увагу. Якщо ви мешкаєте там же і ви не змінювали своє місце проживання, і ви вже отримували посилочки, все у вас добре, то ви просто натискуєте синю клавішу «Продовжити». Але якщо ви по якійсь причині переїхали на іншу адресу, вам треба змінити адресу і написати новий адрес. Як це ми робимо? Є біла клавіша «І змініть», натискуємо. І ви бачите, що додавалася іще така на білому фоні клавіша, на якій написано «Добавити». От ми додаємо ще одну адресу. Зараз країна Польща. Ви вибираєте нове своє місце проживання, вибираєте і вписуєте повну адресу з назвою вулиці, з будинком і з номером квартири. Це дуже важливо, тому що посилочки в Європі привозять прямо вам додому, прямо під двері. Тому, будь ласочка, повна адреса. Але у нас нічого не змінилося. Якщо ви це записали, натискуєте «Зберегти». Якщо у нас нічого не, повер... ну, не змінилося, просто повертаюся назад і залишаю ту адресу, яка була. І продовжуємо. І ось зараз ми перейшли до методу оплати. Зверніть увагу, точечка у нас вірно стоїть. Це бюро Хайльсброн і вибір кредитна карта або система PayPal. Це електронна система для оплати, якою користуються багато людей, вона дуже зручна і не потрібно виходити навіть з кабінету. Ви будете оплачувати товар саме тут, в кабінеті Ерсаг, коли буде збережене замовлення. Тому ми підтверджуємо, продовжуємо далі. І переходимо на останню сторіночку нашого замовлення. Перепровіряємо, чи все так, чи ми, не, ну, чи ми все вибрали те, що ми хотіли. Подивились на подаруночки, подивилися на суму замовлення дев'яносто дев'ять євро, побачили, яка вага замовлення, бачимо, скільки балів, все в нас влаштовує, перепровірили, перепровірили адресу, все нас влаштовує, натискуємо «Підтвердити». Якщо щось не так, ви можете натискути, натиснути «Не підтверджую» і по новій зробити замовлення. В даному випадку я підтверджую замовлення.
І зараз ви бачите підтвердження. На зеленому фоні написано, що ваше, ваше замовлення вже прийняте, і ви можете його оплатити. Є номер замовлення, дуже важлива річ, є сума, яку треба сплатити, і є бюро, бюро, з якого буде відправлено ваше замовлення. Оплатити можна або системою PayPal, або кредитною карткою. Я натискаю кредитну картку і хочу, щоб ви тут дуже уважно звернули на це увагу. Якщо ви оплачуєте кредитною карткою, оплачує та людина, яка створила це замовлення, вона буде своєю карткою оплачувати, вона вводить всі свої дані своєї картки, вона вводить місце, де вона живе, вона вводить населений пункт, де вона живе. Тобто людина повністю вводить всі свої дані. Якщо ви по якоїсь причині хочете оплатити це замовлення чужої людини своєю карткою, ви повинні ввести всі свої дані, бо ваша картка прив'язана до цієї країни, до України, прив'язана до міста, прив'язана до мобільного телефону, до вашого. Ну, наприклад, ваша донька живе в Європі, ви хочете їй зробити подарунок, і ви прив'язуєте свою картку, і ви своєю карткою повністю можете проплатити дане замовлення. Тобто ви вводите всі свої дані, населений пункт там Україна, місто Київ, індекс київський, свій телефон, дату народження також свою, і натискуєте «Оплатити». Також можна, дивіться, ми вийшли. Якщо ви зробили, допомогли комусь зробити замовлення, а потім кажете людині, ось твій номер реєстраційний, заходь у кабінет, ось твій, твоє замовлення, як його знайти, щоб людина знайшла це замовлення і потім сама оплатила. Натискуємо ось покупки, да? Попередні, ось, про попередні. Ось, ось замовлення, яке ми щойно створили. Ми натискуємо клавішу деталі замовлення, бо воно активне. Це ваша накладна. Ви бачите, що тут оплата кредитної карткою PayPal. Тут є зелена клавіша «Оплатити», провести оплату. Ось ми проводимо оплату, ось відкривається. І так же само відкривається PayPal або кредитна картка. Тобто, коли ви так людині розповісте, вона зайде в свій кабінет і також може сама оплатити це замовлення. Отак дуже легко зробити замовлення.